Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. Заїхав в сільську місцевість під Бейкерсфілдом, а точніше під містом Васко, і вирішив записати вам краєвиди кантрі. Ну, ось тут зліва так трошки живуть люди. Мені сподобалось тут таке, якби, так як у нас в селі. Соняшник засаджений там був. От. І зараз я трошки розвернусь. От. Оце дерева, хочу що показати хочу. Так близько зараз під'їду, покажу. Мабуть, видно на екрані. Поливають. Це у нас мигдальні дерева. Не у нас, а у них, <laughs> у того, хто це є. Тут сади мигдальних дерев. І щоб вони росли, звичайно, треба, щоб поливати їх. І от отак вздовж ряду дерев протягнутий шланг, ну, тобто покладений, ясно, що під'єднаний до води, і біля кожного дерева по два оприскувачі ці. Оприскувачі. Ну, тепер я покажу, звідки воду беруть. Оп. Ах, мабуть, і не видно. А ну, зараз я подивлюсь. Спробую подивитися. Ну, не видно. Тут можна заїхати, звичайно, отак от. Оп. О! Бачите, скільки води? І вона там лється. Її багато. От. А оце от будиночки. Тут люди живуть. І ось тут можете подивитися соняшники. Для США соняшник — це дивина. І я так подумав, що може навіть якісь виходці, ну, чуть ли не з України, з Європи там і все, тому що соняшник в США і в таких більш теплих країнах, в тій же Європі там оливки, щоб олію не сонячну, а соняшники — це вже дуже дивно. Ну добре. Зараз я поїду назад в Васко.
І покажу далі. Так, куди ми їдемо? Давай. Ну да, наліво. Ну ось це поля. Там іще якийсь. А, ну погано видно, добре. Поїхали. Як бачите, тут дороги ґрунтові. От. До себе додому ці люди їдуть.
Continue for 1 mile.
А, і тут зліва, ну він за парканчиком не видно, такий басейн штучний. Зліва оце люди живуть. І живуть посеред саду. Ух, там у них ззаді я бачу город хтось іще змастрив. Може бути якийсь славянин жити. От, ну машина така крутая. Даже цей типу комбайн, мабуть. В общем, тут такі невеличкі, я так думаю, до десятка не більше будинків. Люди живуть. Поселились і живуть. От. І знову ж таки їдемо вздовж цих мигдальних дерев. Тут їх незчисленні гектари. І зараз, ну, може ви і не бачите, я бачу, зараз іде поливка. Тобто вона, мабуть, весь час іде. Поливають от повністю мокро під деревами, якщо на відео видно. От, ну що, давайте трошки проїдемося далі. Подивимося, що там у нас далі є. Так. Ой, це у нас фермер їде. Вони тут вітаються. Він рукою так підняв, і я йому теж. Ну от тут, а це тут зліва була, це качає воду. От, невідомо звідки, зі скважини, чи ще де вони беруть, чи з того каналу. От, ну, в общем, так от. Мокро під деревами, там калюжі води стоять. От. За рахунок цього вони <laughs> не жовтіють і не засихають. І дають хороший врожай. Ну, такі, що вигідно це робити. От такі фермерські господарства в США. В Каліфорнії, зокрема.
Ну, зрозуміло, що там, де була трошки ґрунтова дорога, і ця, я думаю, дорога, вона покладена за рахунок власника цієї землі.
In 800 feet, turn left onto Kimberlina Road.
А зараз вже ми вийдемо на дорогу, яка, так сказати, вже муніципальна. А це наверняка якась приватна земля, але, ну, ясно, що якщо там вони побудували
Take the next left onto Kimberlina Road.
будинки, все, житло там. Тобто я точно не знаю систему. А, ну да, от Kimberly Road Residence. Я от зараз я покажу трошки так зверну. А ну да, то, оп, табличка видно? Ну, видно, да? От на цій табличці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, вісім, як це, господарств, скажімо так. Ну що, будемо намагатись зараз виїхати. І напроти сад теж. Тут цілі всі великі поля саду. Ну що, треба їхати.
Continue on Kimberlina Road for 6 miles.
Поїхали. Ще трошки приїду до Васко, покажу в'їзд в місто Васко. Це 30 тисяч населення там. Так що так воно не маленьке, не дуже маленьке. І недобудований фрівей. Мабуть, уперлися в якусь приватну власність і не можуть розрулити, чи викупити, чи що, щось так, і не добудували. Мабуть, коли починали будувати, думали про одне, і стоїть недобудований. Ну там, якби міст, поверху він іде, фрівей, над залізною дорогою. Ще хотів запитати глядачів, є можливість знімати відео 360 градусів, тобто коли переглядаєш, можна повертати камеру, тобто кут огляду, чи, скажімо так, екран огляду можна повертати по 360 градусів крутити, так як Google Map, скажімо, перегляд з вулиці. А можна просто звичайно, коли дивишся те, що показується, те, що зняв автор.
От. І напишіть в коментарях, що краще. Ясно, що для відео салону автомобіля краще не 360 градусів відео, тому що нема тут що крутити. Автомобіль заважає. Це треба зверху ставити на автомобіль. Є такі плани в мене. І зверху знімати. А от коли ходиш, можна і так, і так знімати. І 360 градусів, і звичайне відео. І от я ніяк не можу зрозуміти, що краще. Ну, для мене краще 360 градусів, що я і почав таке відео знімати. Але я не переконаний, що для глядачів це зручно, тому що я кажу одне, а щоб його побачити, скажімо, на екрані, треба повернути або вліво, або вправо. Тому що якщо я буду весь час крутити, то воно не буде зручно. Ну, в общем, отак от. Поки ще ми їдемо до траси. Тут все поля. Бачите, як багато цих мигдальних дерев. Англійською це, я точно не знаю, як чи правильно я говорю на англійській, вимовляю Almond. Коротше, пишеться almond, скажімо, латинські букви, якщо називати. От. А, мабуть, вимовляється Almond. Ну от це ж проїхали канал, повно води. Повно. Хоч ще існує така, якби, молва, що в Каліфорнії не вистачає води. Я цього не зустрів поки що за рік. Води вистачає. Да, я бачив перед зимою висохше наполовину озеро. І тут, до речі, теж качають. Проїхали качалку нафти. Да? Скрізь тут під землею нафта. І там, де хазяїн землі спробував, пробурив, вийшло, стоїть качалка і качають. Знову ж зараз я бачу зліва озера з водою. Води вистачає, тому тут от такі сплошні великі довгі-довгі поля, і їх і не переїхати. Оцього мигдалю, мигдальних дерев. Не знаю, може це мигдаль цей і дорогий горіх. Це горіхове дерево вважається. Я по горіхам не дуже розбираюсь. І ось тут труба. Тут явно оця труба, це, мабуть, як його, скважина.
Скважини тут бурять і багато. І знову ж таки, будь-який власник сам собі може скважину пробурити. Ну, отже, таке ж саме, як і в Україні. Всі ті ж самі навички ведення сільського господарства, там все інше, тільки тут все систематизовано, все акуратно зроблено. Тобто підходиться дійсно з бізнесу. Нічого валятися не буде, мусор не буде валятися там і таке інше, все воно зроблено на вищому рівні. Що мені тут подобається? Тут дуже висока організація. Не перестаю говорити, що от Pacific AG Management Inc. Ну от, AG це Agriculture, я так думаю. Ну от це компанія зліва.
In half a mile, turn right onto California 43 North.
Зараз ми будемо повертати. Компанія, яка управляє цими землями. Ну, тобто, сільськогосподарська компанія. Так от я хочу сказати, що я для себе зробив висновок, що в США побудували правильний соціалізм, а в Радянському Союзі був побудований неправильний соціалізм.
At the light, turn right onto California 43 North.
Ну давайте попробуємо. Оп, уже жовтий. Ну, почекаємо, добре. Це перехрестя, і зараз ми повертаємо в Васко. Трошки проїдемо, покажу. Наліво Шафтер написано, направо Васко. Це два таких містечка, тут вони недалеко один від другого. Скільки там, 10-15 миль. Ну все, поїхали. Васко.
Continue on California 43 North for 2 miles.
І зараз буде, знову ж таки, що не типово для американських міст, зустрічати одну таку, як це, бігборд чи борд. Welcome to Vasco. І погнав, і погнав. От Welcome to Vasco. А от справа там недобудований freeway. По ньому ніхто не їздить. Зараз спробую показати. Ну, він повинен попасти в камеру. Тут знову ж таки якийсь фермер живе на околиці. От. Оце недобудований freeway. Щось вони там уперлись, бачите, там всередині залізна дорога проходить. Ну, залізна дорога діюча. І тут, до речі, треба ще заїхати. Є станція Amtrak компанії, тобто пасажирських перевезень. По-моєму, єдина Залізнодорожна компанія в США, яка робить пасажирське перевезення. Ну от, в общем, це недобудований фрівей. Це вже територія Васко, це на окраїні ми їдемо. Я зараз попробую тоді проїдусь. Ох ти. Мені, може, там щось прилітало? Ні, поки що ні. Ну все, тут треба вже зменшувати швидкість. А куди я це їду? А, ну да, я ж Васко набрав. Ну, вже не треба. В центр. Зараз проїдусь по центральній вулиці, вона тут сьома. Сьома вулиця виявилась центральна. Ну так, тут теж є буквенні вулиці, 35. І номерні вулиці. Це ще не центральна, це просто якби столбова дорога, <laughs> скажімо так. Ну, хайвей, тобто по якій багато машин їде. Зліва водонапірна башня, якщо показує камера, от вона на проспектах і фотографіях в інтернеті. Коли Васко, коли будете шукати інформацію про Васко. Ну, оце таке містечко. Так, а де ж у нас? Це, по-моєму, вже сьома вулиця, да? Ну, здається, да. Давайте тоді я поверну на ній. Ну, да. Це сьома вулиця, і я проїдусь по ній. Центральна. Її нещодавно відремонтували. Тут був теж пісок і все, ну, асфальт клали. Посередині парковка, а справа і зліва старі магазинчики, які були 100 років назад будівлі. Вони, звичайно, примітивні. От. Тут якийсь ще невеликий збирається парк робити. От.
Стоп. І поїхали далі. Ну, оце центральна вулиця така. Кусочок старого Васко. Той час, коли він створювався, він починався з цієї вулиці.